Привіт!
Вітаємо вас на каналі Maliuvaka.
І сьогодні ми з вами будемо вчитися робити орігамі. А кого?
Зайчика.
Так, давайте зробимо паперового зайчика. Для цього нам знадобиться різнокольоровий папір ось такої квадратної форми, тому що здебільшого уроки орігамі робляться із квадратних аркушів паперу. Ну що, почнемо?
Да.
Давай, якого кольору буде в тебе зайчик? Жовтий? Давай. Тримай, ось тобі жовтий, а в мене буде, да, давай буде зелений.
А зеленый.
Для початку беремо наш аркуш паперу і потрібно його зігнути по діагоналі двічі. Спочатку ось так раз, рівненько притримуємо пальчиками, щоб у нас всі кути співпадали, щоб було гарненько і рівно.
А я делаю крупчик.
Потім розгортаємо, перевертаємо і загинаємо аркуш ще раз.
Блин, не
Молодець, бачиш, в тебе гарно вийшло. Тепер треба зробити ще кілька ліній. Складаємо листочок навпіл, але вже горизонтально чи вертикально. Ось так.
Ой.
Один раз.
Так, то.
Перевертаємо і ще раз. Двічі потрібно, Моана, ще раз.
Ой.
Тепер зроби лінію ось тут. Давай. Давай я допоможу тобі, притримую, щоб було рівно. Молодець. Тепер дивись уважно, Моана. Кладемо в наш папірець, дивись. І потрібно зігнути половинки. Ось так. До середини.
Ага. Ось так до середини.
Одну половинку та іншу половинку.
Ты уверен, что мы правильно сделаем?
Так.
Так, виходить у нас ось такі, ось такі.
Шкаф. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малюваки. І повторюємо так само з половинками, але вже згори вниз, до середини нашу.
О, а мы ты уверен, что мы делаем правильно?
Ось так. Так, якщо в нас вийшло неправильно, ми можемо взяти інший аркуш і спробувати ще раз.
До середини. Или перемотать, или перемотать.
Так, можемо перемотати, зупинити.
Добалінк. Или якщо не на тому місці, то ще раз перемотати.
Угу.
Это квадратики типу.
Так, мають вийти ось такі квадратики, правильно. Тепер, Моана, дивись дуже уважно, дуже відповідальний, важливий момент. Беремо ось тут знизу, бачиш? І потрібно скласти ось такі трикутнички.
Я не можу.
Один трикутничок.
Допоможи, тату.
Хвилинку. І другий трикутничок.
А, это типа вот так. А, ні.
Ні, трошки не так.
Ой, я так розвертаю мій квадрат.
Поклади, будь ласка, листочок на стіл і почекай.
Ша.
Дивись, берем. У нас має вийти ось такий ось аркуш.
Домик.
Ось так.
Домик. Домик похоже.
Так, схоже на будиночок. Так, давай робити далі. Перегортаємо на іншу сторону. І згинаємо
Навпіл.
навпіл на третину. Ось так. Давай ще раз пройдемось. Вийшло?
Да.
Молодець. Бачиш?
Усе виходить, коли стараюсь.
Ось так. Мана, будь ласочка, дивись. Ось лінія. Ось.
А точно.
Бачиш? Наступний крок, дивись уважно. Перегортаємо. І робимо ось так. Наче ми робимо літачок.
Да, вот я уже видела.
Давай роби.
А ты поможешь?
Один раз. Зараз роблю собі і допоможу тобі. І другий раз.
У меня не получается. Я смотрю.
Так, так що, дивись, просто робимо. Нашу пірамідку потрібно ось так от загорнути.
Мені цей пруд мішає.
Ти своїми пальчиками можеш собі допомагати, щоб не загинати зайвого.
А,
Ось так, якщо на столі не виходить, то бери папірець в руки і загинай пальчиками. Дивись, наступний дуже важливо. Беремо, беремо ось цей кут і загинаємо вперед. Ось так.
але широка. От скільки?
Так, десь ось так.
А теперь он стал без ушка. Или это его голова?
Згорнула.
Ду.
Перевертаємо і складаємо навпіл.
Навпіл. Ой, я почему я так
Бачиш, вже схоже, скоро буде на зайчика чи кролика.
Де мені?
Продовжуємо. Тепер беремо нашого вухазня за вушка і піднімаємо йому голову.
Так.
Ось так. І загинаємо ось тут, щоб зафіксувати.
Тату, допоможи мені, будь ласка.
Ось так. Оп.
Беремо вухастика, піднімаємо і фіксуємо пальчиками.
А як твоего эм, зайчика зовут?
Не знаю, зараз доробимо, потім придумаємо.
Меня ой.
Так, давай далі. Беремо ось так, ось так бери. І ось цю, ось сюди загинаємо. Але нам потрібно буде двічі зробити це просто ось до цього кута.
А як?
Один. Перевертаємо. І всю конструкцію, ось цей кут сюди. Ще раз. І загинаємо.
Тато мене не попробує.
Почекай, будь ласка, я зараз тобі покажу. Тепер нам потрібно нашому кролику-зайчику зробити лапки. Беремо ось так. І потрібно зігнути його ось так.
Як ось так?
Ось так.
Як?
Я тобі щойно показав.
Можеш мені допомогти?
Ось так. Беремо, тримаємо за голову і опускаємо вниз і згинаємо.
Ой.
Загортаємо всередину. Почекай. Дивись уважно, дуже важливо, треба доробити йому лапки. Ось тут у нас лапки його, і нам потрібно їх тут ось так загнути трикутничком.
А як? Як можеш мені допомогти?
Один і два.
Ой, можеш допомогти мені ось тут і от.
Опа. Зараз хвилиночку, я собі зроблю і тобі допоможу. Лапки його, те, що ми хвостики лапки йому зробили, повертаємо назад. І ось цю середину треба зігнути ось сюди.
О,
Загортаємо один раз
раз. І другий.
і другий раз.
І опа, у нас получиться майже.
Так, це у нас тут трошки стерчить. Подивись, у нас вже дуже схоже на зайчика-кролика, правда?
Да.
Тепер треба трішки доробити. Беремо його вушка і можна загнути ось так. Один і два.
Це схоже, що в нього є ушко.
Так, щоб ось так в нього стали вушка. І їх треба розправити. Дивись.
Гарно видно. Отак.
Можна намалювати щось? Тато, я закінчила.
Вау, як в тебе гарно вийшло. Ну що, покажемо?
Так.
Ось такий у нас результат.